Перевезли понад 23 мільйони пасажирів. У комунальному підприємстві «Електроавтотранс» прозвітували про роботу у 2023 році. Відтак, розповідає директор Віталій Голутяк, торік вдалося придбати 10 автобусів та 3 тролейбуси. Ще 2 автобуси підприємство отримало як гуманітарну допомогу. Також було запущено 2 нові маршрути.
Один автобусний маршрут, один тролейбусний маршрут новий. Автобусний маршрут номер 29, тролейбусний маршрут номер 8. Вони були запущені на початку вересня 2023 року. Також отримано нам було як гуманітарну допомогу два автобуси Mercedes-Benz Citaro. Це 18-метрові автобуси. Ми їх отримали від наших колег з міста Баден-Баден. І другу автовишку «Стар» попередньо ми отримали в 2022 році, в 2023-му отримали ще одну таку вишку від колег з варшавських трамваїв. Ця вишка, на відміну від попередньої, не була капітально відремонтована нашими колегами, тому ми її ремонтували самостійно і вже в жовтні місяці випустили її для обслуговування наших контактних мереж.
За 2023 рік було здійснено більше 600 тисяч рейсів, а це майже 7 мільйонів кілометрів.
В порівнянні з 2022 роком відсоток збільшення кілометрів пробігу становить понад 8%, понад 12%, а кількість випуску машин понад 8% більше, ніж до показників 2022 року. Щодо пасажирів, то знову ж таки в 2023 році ми перевезли найбільшу кількість пасажирів, це 23 мільйони 87 тисяч 833 пасажири. З них тролейбусами перевезли 8 мільйонів 8,65 мільйонів пасажирів, автобусами 14,43 мільйони пасажири.
Більше 13 мільйонів пасажирів оплачують проїзд. Ще майже 10 мільйонів їздять безоплатно.
В відсотковому відношенню це 57,8% платних пасажирів і 42,2% безоплатних пасажирів. А якщо подивитися на безоплатних пасажирів, то більша частина з них, 81%, це пільговики, 14,4% це учні наших загальноосвітніх навчальних закладів, які також їздять безоплатно, і 4,6% це пасажири, які їздять з пересадкою, тобто ті, які користуються транспортною карткою і мають можливість безкоштовної пересадки протягом 30 хвилин.
Загалом у 2023 році було продано квитків на майже 108 мільйонів гривень. У цю суму також входять і більше 600 тисяч гривень, які оплатили зайці. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».